Борщик такий приїхав, кого цікавить. Рулонний, можна, да. Рулонний, коротше, ротокат, дивіться, в якому состоянні варіантик отакий ротокат. Він є на ремнях, тобто регулюється висота тюка, діаметр його від там 80 до 2 метрів. Так от він виглядає. Подивіться, в якому стані. Все везде класовське, оригінальне стоїть. Так що, кого цікавить, такий прес-подборщик теж можу вам привезти. Так, чик-чик-чик-чик-чик-чик. О, дивіться, який стан. Обв'язує шпагатом. То тільки на ten є, на шнурок, так?
Ні, тільки сятка.
А, тільки сятка. На сітку. Я думав, що там на цей. Ремні ще дивіться, в якому состоянні. Це у нас сюди викидаються балки. Кажу балки, тюки. Шини теж ще непогані. Ну і в принципі він весь цілий, не розорваний, нічого. По зірочках ще. Отак от такий вигляд має. Ось. Ну, в гарному стані прес, центральна смазочка, все таки як положено, коротше. Так що, кого зацікавить такий прес, пишіть. Ротокат, ножи стоять, бачите, такі подрібнює зразу для заготовки кормів для тварин.